Мене це дуже запалює, але я не впевнений, якісь косяки виправити в собі. Які не знаю. Тобто у мене купа і страхів, і купа невпевненості, довіри нема теж. Тобто я в кожному зараз бачу, в кожній якійсь штуці я бачу підвох. Все.
Те, що я бачу на тонкому плані, у тебе є енергія, на якій ти живеш. Давай так, у нас є дві ноги, мама і папа. У тебе нога мама, ти на неї спираєшся, і вона вже якби свою роль виконала, ну ти вже не можеш на цій енергії далі йти в наступний рівень. А нога тато у тебе просто в провалі її немає. І це та частина тебе, яка не може реалізувати великий проєкт. Тому що є проблеми в стосунках з татом в дитинстві. Зараз, як вони живуть, батьки, це вже не має значення для вас. Але те, як ми зростали, те, яку модель ми бачили стосунків між батьками, це те, що всередині нас живе, і те, що ми в собі витісняємо. Поки ти не налагодимо внутрішній зв'язок з батьком, внутрішній, у нас у всіх буде кульгати оця нога, ми не будемо виходити на рівень навіть більше 1000 доларів.